На міста падає вибухівка, горять цілі вулиці, і в Росію влетіли ракети та бомби. Нещодавньою помстою за удари по Україні вони почали підривати рашистів. Повітряні цілі прорвали ППО окупантів та дістались найбільших населених пунктів та баз росіян. Отут вже й вороги покаялися самі. Та пізно вибухи охопили все, бо Нептуни вже було не зупинити. Куди поцілили, побачите за мить. Ми вітаємо всіх глядачів та закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми починаємо. В РФ вночі лунали потужні вибухи внаслідок ударів дронів та ракет. Повідомляється, що РФ атакувала близько сотні БПЛА, в тому числі прилітало в Таганрог на Ростовщині, і там був введений режим надзвичайної ситуації. Про це повідомили мер Таганрога Світлана Камбулова та тимчасовий виконувач обов'язків губернатора регіону Юрій Слюсар. Вони заявили, що вибухи накрили вулиці та міста регіону. І також величезні бомби атакували Курськ. Внаслідок падіння уламків БПЛА постраждав багатоквартирний будинок, про що повідомляє виконувач обов'язків губернатора Олександр Хінштейн. Крім цього, Саратовська область РФ здригнулась від вибухів. Ростелеграм-канали повідомляють про атаку на місто Енгельс, де розташована важлива авіабаза РФ. І за інформацією рашистського телеграм-каналу «Меж», місцеві жителі стверджують, що над містом пролунало близько 10 вибухів і начебто підірвали літаки та аеродром. Величезні втрати можуть бути і серед пілотів. А ось удари могли статись по стратегічній авіації. Губернатор Саратовської області Роман Бусаргін в своєму телеграм-каналі повідомив про масштабні удари та жахливі наслідки. Інших заяв стосовно атаки він не робив. Аеродром Енгельс-2 відомий тим, що саме з нього неодноразово злітали літаки стратегічної авіації РФ для завдання масштабних ракетних ударів по Україні. І також за деякий час до цього в Калузькій області РФ пролунали вибухи. Дрони атакували аеродром Шайковка, про що заявив губернатор Калузької області Владислав Шапша та РосЗМІ. І за словами очевидців, в небі над селищем, де розташована військова база, було чутно вибухи. Стуй далі. На місці працює оперативна група, заявив Шапша. Аеродром Шайковка є місцем базування стратегічних бомбардувальників Ту-22М3. Літаки випускають Х-22, а раніше українські військові вже атакували аеродром Шайковка, і це сталося 23 серпня 2023 року. Також раніше в Волгограді місцеві жителі повідомляли про три вибухи в Кіровському районі міста, неподалік нафтопереробного заводу. А в Ахтубінську Астраханської області очевидці розповіли про щонайменше 4 вибухи на російській нафтоперекачувальній станції Кавказька Краснодарського краю. Вночі пролунали нові вибухи, і у результаті цього здійнялась пожежа. У свою чергу Генштаб ЗСУ підтвердив, що повітряні сили ЗСУ завдали високоточних ударів по пункту управління 17-го танкового полку 70-ї мотострілецької дивізії ЗС РФ в тимчасово окупованих Олешках на Херсонщині. Також повітряні сили ЗСУ успішно вразили опорний пункт 2-ї роти 177-го окремого полку морської піхоти ЗС РФ в селищі Плехова на Курщині. Ці удари – продовження серії вогневих уражень з метою зниження військового потенціалу ЗС РФ на шляху визволення тимчасово окупованої території України, йдеться у повідомленні. Генштаб також наголошує, що повітряні сили ЗСУ завжди готові здійснювати високоточні удари для зменшення спроможностей РФ вести агресивну війну проти українського народу. Але, на жаль, стало відомо, що війська країни-агресора РФ здійснили нову масовану атаку дронами на Україну, зокрема й на Харків. Мер міста Ігор Терехов повідомляв, що по Харкову було завдано 15 ударів БПЛА. Також зафіксовано влучання по двом цивільним підприємствам в Холодногірському районі. У виробничих будівлях виникли три пожежі площами 1800 та 70 квадратних метрів. За даними ДСНС, пошкоджено поруч розташовані приватні будинки. Постраждалі отримали гостру реакцію на стрес. Рятувальники продовжують ліквідацію наслідків російської атаки. Залучено 89 надзвичайників та 29 одиниць техніки ДСНС, а також кінологічний та піротехнічний розрахунки. Також відомо, що рашистський дрон завдав удару по Малокатеринівці Запорізької області. За уточненими даними очільника Запорізької ОВА Івана Федорова, внаслідок удару російського дрону по Малокатеринівці загинув чоловік. За його словами, ворожі БПЛА поцілили по автомобілях, припаркованих біля будинку. Федоров також повідомив, що загалом впродовж доби окупанти завдали 459 ударів по 9 населених пунктах регіону. Зокрема, 277 БПЛА різної модифікації атакували Малокатеринівку, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Надійшло 26 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та авто. Рашистські війська здійснили масовану атаку з використанням дронів камікадзе та безпілотників-імітаторів, а загалом противник застосував 74 БПЛА, зокрема ударні дрони типу «Шахед» та інші імітаційні БПЛА, про що повідомили в прес-службі ЗС України, а саме повітряних сил Збройних сил України. За даними повітряних сил, атака здійснювалася з різних напрямків Міллерова та Приморсько-Ахтарськ в РФ, а також Мис Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. До відбуття повітряного удару було залучено сили авіації, зенітні ракетні підрозділи, засоби радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи. Але загалом українським силам вдалося збити 41 ударний дрон типу «Шахед» на півночі, півдні та сході країни.
Окрім того, ще 20 безпілотників-імітаторів, зафіксованих під час атаки, було втрачено локаційно. І попри успішну оборону, внаслідок російської атаки постраждало кілька регіонів. Під удар потрапили Харківська, Донецька та Одеська області. Та РФ, схоже, остаточно знайшла альтернативу масованим ракетним атакам по Україні. Колишній речник Генштабу звертає увагу на те, що прямі влучання до кількох дронів еквівалентні потужності ракети. Як відомо, масовані ракетні атаки ворог останніми днями поставив на певну паузу. Про це розповів Владислав Селезньов і далі цитую його слова. «Іскандер досі по нас випускають. Що стосується крилатих ракет, які випускаються із літаків, то 96 одиниць, які були накопичені на аеродромі Енгельс-2, ми знищили. Відповідно, росіянам потрібен час, щоб привести до бойового ладу наступні партії таких ракет, доставити їх на аеродром базування, і все це вимагає певного часу. У росіян є носії ракет морського базування типу «Калібр», є балістика, тому думають, що треба дивитись на це крізь таку призму. Якщо росіяни мають верифіковану розвідінформацію, заради якої варто застосувати ракету, то будуть наміри втілювати в життя. Якщо не будуть мати, триматимуть паузу, каже Селезньов. Він також підкреслює, але зверніть увагу, що останнім часом за рахунок масованих дронових атак російська армія створює стільки клопоту, що це нагадує килимове бомбардування без жодного ризику для російських пілотів. І наслідки жахливі. Зверніть увагу, що за минулу добу нам не вдалося збити понад 20 дронів. Це говорить про те, що ворог змінює тактику, а також використовує атаку роями дронів. Бойова частина дронів збільшена з 60 до 90 кілограмів. Якщо на один об'єкт одномоментно прилітає 5-6 та більше дронів, то еквівалент буде дорівнювати потужності крилатої ракети або балістичної, так сказав Селезньов. Також рашистська армія вже застосовувала тактику масованих точкових атак по території України. Рашисти хочуть перевантажити українську ППО, про що каже військовий експерт Павло Нарожний. Ця тактика вже була, в них вже була така історія, що вони на один якийсь обласний центр чи на якесь інше місто спрямували крилаті ракети, шахеди, і таким чином вони перевантажували систему ППО по суті. Ну, тобто в ППО є або ракети, патрони, або снаряди для гепардів і так далі. І їх не можна бути нескінченна кількість, каже Нарожний. І за його словами, таким чином рашисти намагаються пробивати оборону українського неба. І іде велика кількість дронів, їх починають збивати, систему перевантаження, якась кількість проходить. Тобто нічого нового тут, на жаль, немає. Так, це якась зміна тактики, але скільки ця тактика проживе і як ми будемо відбивати, це відкрите питання, підкреслив він.
Про обстріл, нічний обстріл міста Харків. Вночі 2 квітня в Харкові прогриміли вибухи. В цей час у місті була оголошена повітряна тривога.
Повітряну тривогу в Харкові оголосили увечері 1 квітня о 22:23. Вже за кілька хвилин повітряні сили Збройних сил України написали про загрозу застосування ударних безпілотників в регіоні. За даними кореспондентів Суспільного, перші вибухи в Харкові почули близько 20-ї хвилини на першу. Фактично одразу після цього в місті прогриміло ще кілька серій вибухів. Ворожу атаку на Харків прокоментував мер міста Ігор Терехов. Цитую: «Ворог завдав вже кілька ударів по місту безпілотними літальними апаратами. Візуально спостерігається пожежа в Холодногірському районі міста. Будьте обережні», написав він. О 32-й хвилині на першу повітряні сили знову повідомили про загрозу ворожих безпілотників для Харкова та закликали містян перебувати в укриттях. Згодом Ігор Терехов написав, що всього по Харкову було здійснено від 12 до 15 ударних ворожих безпілотників, всі по Холодногірському району міста. Точну кількість оприлюднять, коли опрацюють всі заявки від постраждалих та обстежать місця ймовірних прильотів. Відомо, що внаслідок ударів безпілотниками сталося влучання в приватний будинок. Також внаслідок обстрілу спалахнула покрівля чотирьохповерхової будівлі на площі в 1000 квадратних метрів і будівля на площі в 500 квадратних метрів. Загалом здебільшого постраждали цивільні підприємства. Стосовно постраждалих є інформація, бо внаслідок ворожої атаки в Харкові постраждало 8 людей. За даними обласної прокуратури, це 4 жінки. Чоловік, дівчинка 16 років, кількамісячне немовля та хлопчик 7 років. Окрім того, ввечері 1 квітня російські безпілотники атакували також і Одесу. І в регіоні працювали сили протиповітряної оборони. Міський голова Геннадій Труханов застерігав про небезпеку тих, хто проживає в Київському районі Одеси. Шахеди були застосовані при атаці на Одесу. В області лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Про це повідомили безпосередньо кореспонденти місцеві. Зауважимо, що в регіоні на момент вибухів було оголошено повітряну тривогу. В Одеській області орієнтовно о 22:13 оголосили повітряну тривогу. Повітряні сили повідомляли про групу ворожих безпілотників в акваторії Чорного моря, які рухаються в напрямку Одеської та Миколаївської областей. Про це також повідомляють і місцеві телеграм-канали. Варто зауважити, що міський голова Геннадій Труханов застерігав про небезпеку тих, хто проживає безпосередньо в Київському районі міста. В обласній військовій адміністрації жодних деталей про атаку не вказали. За попередньою інформацією, в регіоні працювала протиповітряна оборона по ворожих шахедах. О 23:08 оборонці неба повідомили, що в районі Одеси фіксували ворожі безпілотники. Відбій в регіоні оголосили о 23:45. Про наслідки атаки влада поки що не повідомляла. До слова, ми розуміємо, що і до цього атакували Одесу, і тоді внаслідок удару в ніч на 28 березня Сталося займання гаражних приміщень, господарської споруди, також були пошкоджені приватні житлові будинки. І було відомо, що постраждала одна людина.
Ну і, друзі, стосовно цього говорить і лідер нашої країни Володимир Зеленський. Він постійно наголошує, що рашисти продовжують атакувати мирне населення нашої країни, ба більше і енергетику, енергетичну інфраструктуру. Він говорить у своєму вечірньому зверненні, що ми наполягаємо на тому, що кожне таке порушення має бути зафіксоване і отримати відповідь від наших партнерів. Саме з таких маленьких деталей складаються великі затримки Росії дипломатичного процесу. Безумовне припинення ударів, яке запропонувала Америка, зараз не реалізовано тільки через позицію Російської Федерації. Ну а що ще сказав лідер нашої країни, можемо далі почути у прямій мові.
Вже днями відбудеться зустріч в п'ятницю з представниками держав-партнерів. Це будуть військові представники. Зустріч, щоб обговорити спільний підхід до питання про контингенти. Працювати будемо на підготовлених пропозиціях української сторони. І потрібен спільний для всіх в Європі підхід, а отже і спільні рішення. Також міністр оборони України доповів сьогодні про контакти з нашими партнерами, зокрема з американською стороною. Ми передали всю необхідну інформацію про російські порушення щодо енергетики. Були удари, і сьогодні знов був удар в Херсоні, застосування російського дрону по об'єкту енергетики, по обладнанню абсолютно свідомо та цілеспрямовано. Частина міста залишалась без електрики. Ми наполягаємо на тому, що кожне таке порушення має бути зафіксовано і отримати відповідь від наших партнерів. Саме з таких маленьких деталей складаються великі затримки Росією дипломатичного процесу. Безумовне припинення ударів, яке запропонувала Америка, і зараз не реалізовано тільки через позицію Росії. Провів сьогодні кілька міжнародних зустрічей. Міністр закордонних справ Литви, я подякував за надану Україні підтримку, і це дуже принципова підтримка від перших хвилин повномасштабної війни. Підтримка зброєю, економічна підтримка, політична. Є нові системи ППО від Литви, 6. Дуже дякуємо вам. Дуже цінуємо також допомогу Литви нашому виробництву зброї в Україні, інвестиції в наш оборонний комплекс та спільні проекти. Вони надзвичайно важливі.
Цінуємо і підтримку у відносинах з іншими партнерами, зокрема в Європейському Союзі. Сьогодні ж зустріч з міністром закордонних справ Німеччини. Німеччина – це один з найбільших наших друзів в сенсі підтримки, протиповітряна оборона, зброя, фінанси. Ми в Україні разом з Німеччиною врятували тисячі і тисячі життів. Є сьогодні новий пакет підтримки – 130 мільйонів євро. І загалом цього року Німеччина дає сильну підтримку. Німецька підтримка для України становитиме 7 мільярдів євро. Були нещодавно реалізовані наші домовленості попередні з Німеччиною по зброї, по захисту неба. Також я хочу подякувати за те, що німецька підтримка залишається для України цілком передбачуваною та системною. Стабільність підтримки – це один з ключових факторів в захисті від російської агресії. Саме на паузи в постачанні, на суперечки між партнерами, на всі ознаки нестабільності дуже розраховує Путін. Він вірить в те, що єдність у захисті життя не збережеться. І тому так важливо робити все, щоб зберегти єдність, зберегти конструктивну роботу з усіма партнерами. Україна це робить. І ще одне, майже щодня укази для відзначення наших воїнів державними нагородами. І сьогодні я підписав такий указ: 449 воїнів Збройних сил України відзначені орденами та іншими нагородами. Із них 179 воїнів, на жаль, посмертно. Ми завжди маємо пам'ятати, як багато залежить від нашої армії, від усіх українців і українок, які своїм життям захищають життя України. Я дякую кожному нашому воїну. Я дякую всім, хто працює на нашу державу і хто нам допомагає. Слава Україні!
Героям слава! І далі, друзі, будемо говорити про те, що нині відбувається на лінії бойового зіткнення на фронті, адже, на жаль, російські війська просуваються на Донеччині. Оновлена мапа Deep State, і далі будемо говорити про деталі. Російська окупаційна армія продовжує атакувати вздовж усієї лінії боєзіткнення, і, на жаль, ворогу знову вдалося просунутись на Донеччині. Про це повідомляють аналітики мапи Deep State. Аналітики Deep State оновили мапу бойових дій у ніч на 2 квітня. Так, за їхніми даними, російські війська просунулись біля села Срібне, що на Покровському напрямку Донецької області. Нагадаємо, що на Покровському напрямку від початку доби 1 квітня російські війська 45 разів атакували в районах населених пунктів Калинова, Тарасівка, Зелена, Котлине, Водяна Друга, Єлизаветівка, Удачна, Новоолександрівка, Андріївка, а також у бік Богданівки, Новосергіївки, Романівки та Покровська. Дотепер триває 7 боєзіткнень. Раніше ж військові також повідомляли, що у період із 24 по 30 березня на південно-донецькому напрямку зросла кількість штурмових дій противника. Зазначається, що дощова погода стала на заваді у застосуванні українськими військовими розвідувальних і ударних БПЛА. Ну і про все це говорить і військовий експерт Олег Жданов. Досить часто він викладає відео у себе в YouTube-каналі. Обов'язково підписуйтесь, адже він аналізує всю ту ситуацію, яка відбувається на лінії бойового зіткнення як на території нашої країни, так, до прикладу, і на Курщині та Білгородщині. Що йому відомо станом на цей час, далі можемо почути.
Наша авиация в последнее время очень активно работает по позициям российских оккупантов, по сосредоточению. У нас наконец-то нам пришли уже нормальные по объемам партии наших кабов. Только у нас кабы намного получше будут. Не колхоз «Червоне дишло», когда на бомбу времен Холодной войны цепляют двумя хомутами, цепляют вот эти складные крылышки с GPS-кой и делают из нее корректируемую авиабомбу. У нас кабы, наши кабы, которые производятся европейскими производителями, которые имеют реактивный ускоритель и, естественно, они работают по системам навигации намного точнее, намного мощнее, чем у Российской Федерации. Главное — точность. Точность. И наша авиация, и МиГи-29, и Миражи, и F-16 применяют эти кабы. Причем на разных, на Херсонском направлении, в Олешках был нанесен удар. Говорят, что в Белгородской Народной Республике тоже было замечено удары нашей авиации, ну, естественно, с нашего воздушного пространства. В Сумской области тоже мы наносим удары по резервам. Ну и вдоль линии фронта, где есть такая необходимость, наша авиация наносит удары по войскам, которые скапливаются в оперативных районах непосредственной близости от линии фронта. Да, мы пока еще уступаем в дальности по кабам, но в точности и эффективности их применения у нас здесь преимущество. Вот такой уже начинает складываться диспозиция сторон в воздушном пространстве над линией фронта.
Ну а мы пройдемся по оперативным направлениям и посмотрим, что же там происходит. И начинаем, как обычно, Харьков. Харьковская область, северо-восток Харькова, два плацдарма, Липцы и Волчанск. Здесь противник 7 раз атаковал наши войска, и вся боевая активность противника сводилась на плацдарм в районе города Волчанска.